Був добрим сином та розрадою для матері. Сьогодні в останню путь провели героя Назарія Шимківа. Він помер за тиждень до свого дня народження. 17 лютого чоловіку мало б виповнитись 32 роки. Назарій все життя був підтримкою для родини. Навчався в 24-й школі, далі пішов служити до армії. Працював механіком. Знайомі кажуть, мав золоті руки, не боявся важкої роботи. На війну Назарій пішов добровільно влітку 2022 року. Одразу після того, як дізнався, що його близький друг потрапив в полон. Вирішив, що мусить знайти його та визволити. На жаль, загинув сам 9 лютого 2023 року на Донеччині.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, номеру обслуги 2-го відділення кулеметного взводу військової частини А-4248, старшому солдату Шимківу Назарію Петровичу.
Чоловік не встиг створити власну сім'ю. У нього залишились батьки, сестра та племінники. Друзі та сусіди назавжди запам'ятають Назарія радісним і тим, хто постійно намагався об'єднати людей.
Коли я його запитувала, зараз що ти там робиш? Він завжди казав, що я захищаю, щоб тобі було добре, щоб всім українцям, щоб всім від тої нечисті.
Добрий сусід, добрий син, дуже любив своїх батьків і поважав. Мамі все як не морозиво, то шоколадку ніс, вже навіть зараз. Дуже сумуємо, і саме головне, що нехай батьки знають, що ми розділяємо їхній сум.
Це настільки була світла людина, настільки він любив людей, любив життя, що залишив приклад слідувати йому. Любити людей, любити життя, завжди був веселий. Він ніколи нікого не пройшов мимо, щоб не привітатися. Це просто такий справжній християнин, справжній українець.
Поховали чоловіка з почестями на Микулинецькому кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та пам'ять.